Вітаю вас в ефірі РТК Хуст, традиційний короткий випуск новин. Багато проєктів відновлення інфраструктури міста над Тисою спільними силами Європейського Союзу, ПРООН, міської влади та громадськості зараз активно впроваджуються у місті Хуст. 14 грудня з моніторинговою поїздкою наше місто відвідав директор представництва ПРООН Ян Томас Хімстра, який цього дня зустрівся з керівництвом Хустської міської ради, головою Закарпатської облради та представниками ОСББ, що задіяні у спільних проектах. Детальніше про цю зустріч розповість наш перший відеоматеріал.
14 грудня із робочим моніторинговим візитом у місто Хуст приїхав директор представництва програми розвитку Організації Об'єднаних Націй Ян Томас Хімстра, який разом із керівниками області та міста відвідали об'єкти, що реалізовуються завдяки спільних зусиль.
Not every community is able to do what you are doing.
І не кожна спільнота спромоглася чи то спроможеться зробити те, що ви зробили за такий відрізок часу.
As you know, in many places in Ukraine, people and neighbors in the street, they don't look at one another and they don't take responsibility.
Ну, ви знаєте, що в деяких містах України люди, навіть сусіди, які мешкають на одній вулиці, вони не спілкуються одне з одним, не мають якихось спільних відповідальностей одне перед одним.
And I'm very glad that in this particular case that you have come together.
І я досить таки радію, що, власне, в вашому місті, в цьому районі люди об'єдналися для спільної мети.
This partnership of local authorities, owners of the buildings and people who live in the building and international partners, we believe it's a very fruitful one, and you are showing a great example.
І це досить таки чудово, що місцева влада, власники будинків та міжнародна організація об'єдналися задля спільної мети. І це досить таки привабливо.
Ефективне співфінансування ремонтних робіт за співвідношенням 50% необхідної суми надає Європейський Союз ПРООН, 45% місцева рада, а 5% кошти громади приносять хороші результати реформування житлово-комунального господарства. Про це зауважували всі присутні.
Вперше за історію, напевне, існування цих будинків було задіяно і деякі кошти самих громадян.
This is for the first time in the history of the existence of these houses. It's for the first time that some of the money of the citizens also was used.
Це якщо не враховувати практику радянських часів, коли вони сплачували в житлово-експлуатаційні контори, які виконували для них певні види робіт.
And if we forget about some times when people have to pay to the utility company, and this is the first time that the money from the also was used.
Тут фінансування проводилося спільно, як ми знаємо, 50% за рахунок прооновських коштів, 45% за рахунок місцевого бюджету і 5% за рахунок самих мешканців цього будинку.
There was a co-sharing, co-financing of 50 of the community, 45% of the local budget, and 5% by the dwellers of this
Як ви чуєте вдячні відгуки наших громадян, побільше таких проєктів, побільше реалізацій і втілювати їх в життя.
And as you hear, people expressing their gratitude and they're saying we'd like to have more projects of this kind, like to have more of these projects being implemented in real life.
Я думаю, що цей старий житловий фонд потребує ще багато і багато покращень.
I think that this old wooden stock, housing stock needs.
Присутні на зустрічі наголошували, що сьогодні, у скрутний час для нашої країни, лише спільними зусиллями разом із європейськими партнерами можуть реалізовуватися ефективні проекти, що наближають нас до інтеграції в європейське товариство.
Новітній спосіб підбору педагогічних кадрів зараз впроваджується у Хустському районі. Публічність та конкурсна основа є запорукою ефективності освітньої сфери. Так вважає начальник відділу освіти Хустської райдержадміністрації Павло Русин. Детальніше про нову методику підбору кадрів у коментарі головного освітянина району.
Підбір кадрів згідно закону про освіту, закону про загальну середню освіту, про дошкільну освіту, він диференційований в тому плані, що педагогічні кадри в дошкільні навчальні заклади підбираються завідуючою, а у загальноосвітні школи відбір здійснюється керівництвом школи і затверджується цей вибір наказом по відділу освіти. За останній час ми стикнулися з тим, що у нас школи переповнені, в селах, села переповнені бажаючими працювати у школі. Ну, якщо взяти, у нас є такий у відділі освіти список претендентів на роботу, заяви яких знаходяться у відділі освіти. Це особи, які мають документ про закінчену педагогічну освіту. Їх у нас є 393. 393 – це якщо взяти, у нас приблизно 1100-1200 педагогів працює, то рахуйте, що у нас ще на третину району ще є кадри. Займаючись цією проблемою, ще рік тому назад ми прийшли до такого рішення, щоби на конкурсних засадах робити відбір бажаючих працювати в школі. Ми розробили таке положення, воно не суперечить діючому законодавству. Поки що законодавством передбачена, значить, сама процедура лише призначення на роботу вчителем, а відбір законодавство це лише залишило на розсуд дирекції шкіл і відділів освіти. І тому, щоби це робилося демократично, гласно, щоби не йшли оті розмови, які в нас по району ходять, хто кому скільки носить і платить за те, щоби попасти на роботу, а правди в тому немає ні на грам, то ми вирішили розробити положення, яке буде регламентувати відбір серед бажаючих працювати в школу найбільш достойних.
Закарпаття з робочим візитом відвідала головний позаштатний офтальмолог Міністерства охорони здоров'я України Оксана Вітовська. Вона ознайомилася з роботою офтальмологічного відділення обласної клінічної лікарні імені Новака та низки профільних закладів в Ужгороді та області. Оксана Вітовська відзначила, що матеріально-технічна база, висока кваліфікація офтальмологів, стандарти діагностики та лікування дозволяють надавати офтальмологічну допомогу краянам на високому професійному рівні. Головний офтальмолог МОЗ виступила з доповіддю, в якій ознайомила закарпатських офтальмологів із останніми сучасними підходами у діагностиці та лікуванні запальних та вікових захворювань сітківки. Жваву дискусію та зацікавлення викликала саме розробка та впровадження нових протоколів, до обговорення яких Оксана Вітовська закликала приєднатися колег-медиків. Під час зустрічі наголошувалося на важливості тісної співпраці між практикуючими лікарями-офтальмологами та науковими працівниками курсу очних хвороб медичного факультету Ужгородського національного університету. Адже саме така співпраця є запорукою розвитку офтальмологічної служби. 19 грудня – День Святого Миколая Чудотворця, свято, із яким асоціюються, напевно, найщасливіші спогади дитинства. Цьогорічні святкування у місті над Тисою розпочалися із традиційного вручення подарунків місцевим школярам. Так, 16 грудня у міській бібліотеці святковою виставою подарунками відзначилась зустріч керівництва міста із дітьми. Детальніше про це, а також про історію свята Миколая та як на центральній площі встановлювали головну ялинку, про всі ці події розповість наш наступний відеоматеріал.
19 грудня вірники східного обряду по всьому світі відмічають День Святого Миколи Чудотворця. За народним повір'ям, саме в цей день Микола Чудотворець спускається на землю з небес і обходить весь світ, допомагаючи знедоленим і відновлюючи справедливість. За переказами, святий Миколай народився у другій половині III століття у місті Патара у провінції Лікія, історична область Малій Азії. У сім'ї благочестивих батьків. До глибокої старості вони не мали дітей і в безперервній молитві просили Всевишнього дати їм сина, обіцяючи присвятити його служінню Богу. Молитва їх була почута, народився син, який при хрещенні отримав ім'я Микола, що значить грецькою «переможець народів». Юнак виховувався під керівництвом свого дядька, місцевого єпископа. В якості покликання Микола обрав служіння Богові. Пройшовши шлях від молодшого церковного служителя до архієрея, він став єпископом міста Мирі Лікійській.
Микола вирізнявся любов'ю і співчуттям до людей, допомагав убогим і знедоленим, роздаючи майже всі гроші, що отримував, собі він залишав тільки необхідніше. За лагідність і доброту святий Миколай здобув величезну любов народу. Досягнувши глибокої старості, у 345 році святий Миколай мирно помер. Після смерті мощі Миколая Чудотворця стали рясно виділяти цілюще миро, що ще більше прославило його. З нагоди свята Миколая Чудотворця у Центральній міській бібліотеці відбулася тематична виставка книг, а діти-школярі міста мали змогу долучитися до святкових ігор та конкурсів.
Давайте вболівайте, хлопайте! Хто за дівчат кричить дівчата, хто за хлопців хлопці.
Щорічно ми святкуємо так званого книжкового Миколая. Дійсно, свято для діток таких, можна сказати, початкових класів. І це проводиться щорічно. Ну, це хороше свято, яким розпочинаємо такий цикл свят до Святого Миколая. Це свято таке світле, це свято добра, щирості. І я би сказав, кожному, навіть у нашому віці, кожному приємно якісь подарунки отримувати. Подарунки від своїх близьких, від своїх рідних.
На завершення святкового дійства з рук заступника міського голови Василя Сабодоша 60 дітей отримали солодкі подарунки від міського голови Володимира Кащука. Цей день також відзначився встановленням на оновленій площі головної ялинки міста, яка була доставлена сюди з Рівненської області. Саме довкола цієї пишної красуні і відбудуться головні святкування у новорічно-різдвяний період. Також з відкриттям ялинки цьогоріч буде стартувати і різдвяний ярмарок.
Це вся інформація на сьогодні. Я прощаюся з вами і нагадую, що короткі випуски новин і деякі передачі ви можете переглянути на нашій сторінці у Фейсбуці, адресу якої ви бачите на своїх екранах. До побачення, на все добре, до наступних зустрічей в ефірі РТК Хуст.